Слава Ісусу Христу! Сьогодні, з Божою допомогою, дорогі брати і сестри, маємо вже шостий день Великого посту. З Божої ласки ми прожили перший тиждень Великого посту. І якщо так задуматися над метою Великого посту, то мета є одна – наша єдність з Богом, поєднатися з нашим Творцем, люблячим Отцем Небесним, який нас любить, якого часто ми ображаємо своїми гріхами. І тому час посту – це є час усильної боротьби з гріхом. Для того, щоб успішнішою була наша боротьба, то святі отці радять нам задумуватися про кінець нашого земного життя. Так, дійсно, пам'ять про смерть, мементо мори, як кажуть святі отці, пам'ятай про смерть і вовіки не згрішиш. Так навчають нас святі отці. Сьогодні маємо на дворі досить такий сильний вітер і бачимо, як він навіть гне такі деревця, які тільки-но посадили, і гне їх так, по суті, додолу. І може бути таке, що навіть цей вітер, який сьогодні такий дуже сильний вітер, штормовий вітер, він може деяке деревце вирвати з корінням. Чи можемо ми зупинити цей вітер? Ні, не можемо. Ніякі людські зусилля, зусилля людини не можуть спричинитися до того, щоб цей вітер зупинився, бо це є сила природи. Подібно і день, який ми проживаємо, в якому багато не встигаємо зробити, підводить нас до темряви ночі. Чи можемо ми відтермінувати прихід ночі? Чи можемо ми добавити у добі хоча б одну годину, щоб встигнути залагодити свої справи? Ні, не можемо. Подібно і прихід смерті в наше життя ми зупинити не можемо. Один раз народившись, людина має померти. Але що є смерть для християнина? Для християнина це не є якийсь невідворотній фатум, не є якесь трагічне закінчення людського життя, але це є тільки закінчення земного тимчасового життя.
Про це маємо час від часу роздумувати для того, щоб тверезо сприймати наше земне життя, щоб той тверезий погляд на наше земне життя допомагав нам розумно провадити дні нашого життя, щоб уникати гріхів, щоб, якщо впали в гріх, не перебувати у гріхах. І час Великого посту – це є час призадуми над нашим життям. Тому що насправді смерть для християнина – це тільки перехід. Пасха. Тому що Пасха перекладається як перехід. І у тому переході, в цій Пасці, Христос Господь наш перевів нас вже до іншого життя. Насправді смерть, вона є смертю для грішника, який гине вже тут, живучи ще на цій землі. Коли людина чинить тяжкі гріхи і в тих гріхах перебуває, вона вже є духовно мертва для Бога. Час Великого посту – це час подбати про те, щоб ми були живими. І тоді жодна пам'ять про смерть не буде для нас якоюсь страшною згадкою, але буде тільки тим фактом, який має бути в історії життя кожного з нас. Але смерть для християнина – це тільки перехід до вічної радості з Господом. Про це маємо роздумувати у цьому часі Великого посту, і ці роздуми мають спонукати нас принести Богові правдиве каяття, пережити правдиве навернення для того, щоб цілковито належати Господу, і наше життя, щоб цілковито належало Богові. Амінь.